Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про нові аромати, які виходять зараз на ринок. Я знаю, що таке саме відео я робила тиждень тому, знаю. Але, люди, виходить дуже-дуже багато класних ароматів, я не можу вам не розказати про них. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про них. А я вас ще хочу привітати з Різдвом. Сьогодні Різдво, сьогодні вечір Різдва. Моя родинка вже <laughs> спить, так що я тут вирішила зробити це відео, вирішила з вами трішки поспілкуватися. Щасливого Різдва вам, люди! І давайте розпочинати. У мене тут такий мікс, у мене тут є трішечки ароматів нішової парфумерії, і м, здебільшого у мене все ж таки тут аромати класичної парфумерії. Перше, у мене Kilian і аромат, який називається Her Majesty, її величність. У нас тут є персик, акватичні ноти, сакура, троянда, кедр, амбретта, чіпріоль і е, мох. Я перекладаю з англійської мови, з англійської мови, тобто трішечки буду гальмувати сто відсотків. Я дуже зацікавлена, я хочу протестувати цей аромат, але, на жаль, там, де я мешкаю, ну, немає у нас Kilian, люди, що робити? <laughs> Так що я Kilian, і оце все я можу ем, протестувати або е, замовивши з офіційного сайту, або десь, як, якщо буду десь подорожувати, то тоді е, обов'язково за, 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 заціню цей аромат. І, до речі, ще хочу вам сказати, я тільки, тільки забрала свої окуляри нові, я дуже їми задоволена, так що декілька відео, я так думаю, ви мене будете бачити в окулярах. Так що я, я, я просто, я просто щаслива, просто не, не можу вам навіть передати як. Вони мені дуже-дуже подобаються. Так, е, далі. Аромат від Armani, і називається він Power of You. Мені дуже подобається ця лінія. З цієї лінії у мене є два аромати, і я їми задоволена. У нас тут дуже-дуже такий, знаєте, тропіч, тропічний і е, аромат на літо. Я навіть не, не розумію, навіщо вони, як так, що вони його зробили зараз. Е, тут у нас е, Passion Fruit, е, потім у нас франжипані та ваніль. Цікаво, дуже-дуже цікаво. Потім аромат, е, і я дуже зацікавлена цим ароматом, знаєте, бо е, здебільшого я, я не то, що не люблю цей бренд, я просто думаю, що цей бренд, він дуже-дуже, його дуже переоцінюють. Ось, це Parfum de Marly, і аромат, який називається Athenais, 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 я вам не напишу тут. Ем, ноти цього аромату — це у нас бергамот, неролі, юзу, жасмін самбак, махоніл, це е, у нас е, молекула. Потім у нас апельсиновий цвіт, е, ваніль, амбра і тонка. Мені дуже сподобався склад цього аромату, ноти цього аромату, бо у нас тут і бергамот, і неролі, юзу, ви знаєте, що я це люблю. І потім у нас білі квіти. Тобто я так думаю, що цей аромат мені сподобається. Як і з Кіліаном теж, мені доволі, доволі складно протестувати цей аромат, але я буду намагатися це зробити. Е, наступний аромат — це у нас аромат від Prada, називається він Paradoxe Sweet Reflections. І у нас тут чорна смородина, молоко, неочікувано, неролі та ваніль. Ви знаєте, трішечки я, ну, трішечки думаю, як, як це воно буде, неролі і ваніль, бо неролі він такий кисленький, білі квіти кисленькі, трішечки такі цитрусові, а молоко воно може бути таке лактонне, може бути солодке, може бути не солодке, не знаю, як ці два, е, два компоненти, як вони будуть між собою е, спілкуватися, не знаю, подивимось. Потім ще один аромат, і це у нас знову Prada, але це у нас інший, інша лінія, і я цю лінію дуже люблю. Вона, як на мене, одна з найкращих ліній, вона одна з най, найшироченних ліній. На жаль, не всі, не всі аромати ви можете наразі купити, бо дуже багато ароматів були лімітками, але це у нас інфузії, інфузії від Prada. Оцей аромат — це у нас інфузія Сантал Чай від Prada. І тут у нас є кардамон, цитрус, масала чай, ну тобто чай, чай масала, молоко, спеції, сандалове дерево та мускус. Подивимось, подивимось, я дуже зацікавлена, дуже. Наступний аромат, я коли побачила цей аромат, я коли побачила пляшку, колір пляшки, я подумала, вау, це буде щось вау, <laughs> бо це мій улюблений колір, люди. Це червоний колір. І аромат називається Le Rouge Flower Kenzo. І ви знаєте, я дуже люблю Kenzo. Багато-багато ароматів, багато пляшок Flower by Kenzo я закінчила. Це був один з моїх найулюбленіших ароматів, коли я тільки починала користуватися ароматом. І я навіть зараз його дуже люблю. Він навіть зараз дуже класний, дуже актуальний аромат. У нас тут дуже незвичайні ноти. Рис, мускус, Травнева троянда, амбревер. Тут намальовано дерево, люди, щось таке дерев'яні ноти, я так думаю. Сандалове дерево та ваніль. Подивимось, подивимось. Але пляшка, ви бачите, пляшка така красива. І наступний аромат – це Guerlain, який не здається, який робить завжди, завжди робить ще один, і ще один, і ще один фланкер до La Petite Robe Noire, до маленького чорного, до, мар... до маленької чорної сукнички е, від Guerlain. Наразі у нас е, версія парфам, і у нас тут є праліне або праліна, ну, ш, така шоколадна цукерка. Потім е, цедра лімону, бергамот, ру, е, граська троянда, олія, трояндова олія ефірна, потім ваніль, ваніль, <laughs> там написано просто ваніла, хотіла сказати ваніла, ваніль, тонка та пачулі. Слухайте, я взагалі люблю цей, дуже люблю цей бренд, я дуже люблю Guerlain. Цю лінію я теж дуже люблю, але я здебільшого його люблю, її люблю чому? Тому що це аромати про вишню, черешню, оце таке, я це обожнюю. В цьому ароматі немає вишні, немає черешні. Натомість є дві троянди. Травнева троянда і ще і олія, ефірна троянда. Не знаю. Я, я, я буду тестувати ці аромати. Я буду намагатися взагалі всі аромати тестувати і вам про них розповідати. Але я думаю, що ця, цей аромат мені не сподобається. Наступний аромат, трішечки я, я дуже люблю цей бренд, але я трішечки, ну так, що це таке? Це Скандал, Скандал Еліксір від Jean-Paul Gaultier. Е, ожина, іріс та пачулі. Чому я трішки так підозріло дивлюся на цей, на ці ноти? Тому що, ну знаєте, я, по-перше, я, я не знаю, як будуть спілкуватися ожина та іріс, що це буде. Не, ну, не знаю, я думаю, що щось буде не дуже класне, але я буду тестувати, як завжди. І ще один аромат від Carolina Herrera. Carolina Herrera у нас тут Good Girl Jasmine Absolute, тобто у нас абсолют жасміна. Чорна смородина, мандарин, жасмін, гіркий мигдаль, тонка та тофі, карамель.
Подивимось, я люблю, я люблю Carolina Herrera Good Girl, класичний аромат. Це дуже красивий білоквітковий аромат. У мене є міні-версія, ще такий червоний з, е, з чорним, е, з чорним підбором. Оцей же ж, е, ну, він не чорний, він чорно, чорно-золотий підбор. Ем, там лічі, там троянда, але таке все, знаєте, легеньке. Теж непогане, але більше мені подобається перший аромат. І останній аромат — це у нас аромат Alien від Mugler, це у нас Alien Pulp. У нас малина, ем, цедра лімону, жасмін, кашмиран, ванілін та мускус. Буду тестувати цей аромат теж, бо дуже-дуже цікаво. Жасмін – це єдине, що залишилося нам від класичного, від класичного Еліана, який був дуже яскравим ароматом. Подивимось, що вони тут наробили. Оце і все. Я дуже е, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Е, я ще раз вітаю вас з Різдвом, і я бажаю вам е, тиші і спокою. І побачимось з вами, побачимось з вами в неділю. Па-па!